Ваша кров застоюється, як іржава вода, якщо ви не їсте цей продукт. Коли кров густа і повільно рухається, страждає весь організм, мозок, суглоби, печінка. Порушується обмін речовин, органи отримують менше кисню, клітини задихаються і старіють, з'являється втома, важкість у ногах і запаморочення. А тепер уявіть собі продукт, який здатен природним чином розігнати кров. Ви здивуєтеся, але це звичайна мікрозелень. У ній концентрація вітамінів і мінералів у багато разів вища, ніж у дорослих овочів. Вітаміни С і Е захищають судини від окиснення і запалення. Вітамін К зміцнює їхні стінки і покращує згортання крові. Калій і магній нормалізують кровообіг, зменшують застій, очищують кров від токсинів і активують обмін речовин. Багато хто забуває, що звичайне харчування може зробити для вас більше, ніж ціла аптека. Хочете дізнатися, як за допомогою простих і недорогих продуктів повністю відновити здоров'я? Я підготував для вас спеціальне збалансоване меню, яке допоможе розігнати кров і запустити оновлення всього тіла. Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю його вам в особисті повідомлення.